Чи готова зараз Росія нанести удар по критичній інфраструктурі України? Масований удар. Ну, цікава така штука, не дивлячись на те, що там сталося таке велике горе. Так, вони будуть збиратися з усіма силами, і це може тільки відтягнути декілька днів. Але збиратися будуть. Але дай Боже, щоб ще щось там підгоріло. Чи буде щось палати з української подачі в Росії? Наприклад, нафтобази, військові бази? Ну, нам говорять, що ми саме, знаєте, зараз стоїмо на порозі конкретно цих дій, тому що є якась карта, є якийсь план для того, щоб погратися по їхніх правилах на їхній території. Найбільша загроза для українців зараз – з моря чи з повітря, чи все ж таки з землі? Ви знаєте що? Дуже велика загроза з повітря. Частково з землі будуть шукати якісь варіанти. З моря щось там таке теж цікаве, чекаємо з моря, щось зламається, знаєте, щось піде на корм рибам. Так що по морю нас теж чекають якісь новини. Що чекає цього тижня на Чорноморський флот Російської Федерації? Оце якесь таке горе повинно відбутись з тої сторони. Готується операція, і не здивуюсь, якщо ми навіть зараз з вами говоримо, а вона вже відбувається. І от поламається кораблик і піде на дно. Така його вже доля. Чи почуємо ми гарні новини за Бахмут цього тижня? До чого бути готовим? Максимально тяжкі бої? Чи будуть гарні новини? Говорять нам, що новини будуть різні, від гарних до не дуже. Але, в принципі, в будь-якому випадку нас там не зупинити. Там може бути на рівні того, що якісь перепони. Але все рівно ми йдемо до того, що там він буде звільнятися. Чи є загроза обстрілів нашої інфраструктури з території Білорусі? Це саме тяжка загроза на сьогодні з території Білорусі, тому що там готуються і там є певні, певні інструменти, щоб це робити. Так що це, якщо навіть звіряти все, що ви мене просили до того, то Білорусь тут максимально активна. Шойгу приїхав раптово до Лукашенка. Він зустрічався з міністром оборони Хреніним, що змінилось в домовленостях між Білорусією та Росією. Багато що змінилося. Я настільки зрозуміла, там у Лукашенка забрали якийсь інструментарій цієї гри, в яку він вів. Сьогодні да, завтра ні, а післязавтра ще якось. Все щось підписано на рівні, взагалі на рівні країни, на рівні грошей. Не здивуюсь, як потім ми будемо знати, що там навіть є якась, ну от як зараз говорю і не розумію, що це якась дурня, якась навіть система штрафів. Чому так? Тому що якщо щось не так, як тобі сказали, то ти зразу ж отримуєш по грошах, по грошовій системі. Так що тут все доволі серйозно.
Чи погрожував Шойгу Хреніну під час розмови на авіадромі? Я не можу сказати, що це була пряма загроза. Там більше вона була закамуфльована, але всі розуміли, що можуть убити. Якщо чуть не так, і знову ж, хоча вона була дуже так сказана, я б сказала, дуже майстерно сказана для того, щоб це підзатерти, але там дві сторони розуміли, що хочуть довести. Що замислив Хренін відповідно до Росії? Яке його справжнє ставлення до Шойгу і до Росії? Дуже погане ставлення на рівні того, чи готова ця людина здати всі плани. Готова. Чи готова воювати до кінця? Готова. Але буде показувати картинку на рівні того, що ми будемо бачити, що я в ваших лавах, я з вами, але там, що називається, вовчі думки. Які справжні думки Шойгу відносно Лукашенка? Людина, яку не можуть прорахувати, не розуміючи його до кінця, чи все він виконає. Я б сказала, такий він слизняк, і вони не вірять йому, там немає віри. Я теж не здивуюсь, там дають карту місяць, якщо в них навіть є чи якісь докази, чи якоїсь там підготовки до зради, ну, щось все в ту сторону. Хто більше готовий вбити Лукашенка? Хренін чи Шойгу? Хто готує змову? Ні, там однозначно Шойгу. Чи готовий Хренін до того, що можуть прибрати Лукашенка і треба буде займати чітку позицію? Тут для нього все зрозуміло. Там навіть зажимаються строки на рівні того, що це відбудеться дуже скоро, і це вже в просторі, воно літає, так що добре він це розуміє. Прибрати Лукашенка з поста очільника Білорусі вигідно для України? Які будуть наслідки для нас? Я не скажу, що там вигідно для України. Це якраз невигідно, як би воно там не звучало. Чому? Тому що Лукашенко був зрозумілий. Не дивлячись на всю його гру, ми розуміли, що він не зробить якийсь останній крок. Він в любому випадку був на стороні миру, таким чином захищаючи себе. От як би це не звучало дивним, він, захищаючи себе, захищав частково нашу ситуацію. Так що, якщо його зараз знімуть, то трохи буде тяжко. Тому що поламається а. Якісь домовленості через треті руки, і б. Всім стане зрозуміло, що напад, саме карта сили, нам говорить про те, що буде 100%.